Один раз я таке пережив, то більше такого не хотів. Е, Тобто, е, я розумію емо- емоції, все там, але как би, е, це не, не красить футбол і п- повинні держати свої емоції е, п- при собі. Тобто, е, ну, тим більше зараз у нас там у нас в країні відбуваються дуже важкі події, і дратися, я думаю, це не, не красить ні, ні одну, ні іншу команду. Тому е, ну, я думаю, що збірники там більш розіймали, нам нічого такого було. Там більш е, хлопці е, з Лат- з Латинської Америки там повибігали, е, є там футболісти, які в принципі просто сидять там на, на заміні, нічого не роблять, але як подратися, вони е, перші вибіжали. То ти на футбольному полі покажи. Коли граєш в Єврокубках, покажи, принеси е, команді користь, принеси Україні якісь очки там, а, а дратися, то, то